У 2013 році всього-навсього кілька десятків людей пройшли в Києві таким маршем на захист прав ЛГБТ. Вони були невдоволені тим, що прайд охороняють загони поліції, тож їм, бідолашним, не дозволяли висловити свою думку і розпустити свої руки. Сутичка з поліцією тривала до ранку. Загалом це найкривавіший епізод сучасної прайд-історії. По суті, ці результати і є показником ефективності прайдів та інших заходів для нормалізації суспільства в Україні. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, і зараз я вам розкажу, з чого все починалося. Аби ще раз підкреслити, будь-яка дія викликає протидію, а насильство породжує боротьбу за власні права. Те, що хотілося приховати, стає видимим. Сьогодні говоримо про ЛГБТ-прайди, бо ж почався червень, прайд місяць, з чим я нас всіх і вітаю. Це найкривавіший епізод сучасної прайд-історії. По завершенню на учасників акції оголосили так зване сафарі – полювання. Побили як тих, хто брав участь у прайді, так і тих, хто просто був схожий на представників ЛГБТ-спільноти. За його словами, поліція провела майже спецоперацію в ніч на 23 червня. На Парковій зупинили автобус, який віз в центр 200 таких снарядів з лайном.
Треба зробити щось, аби цьому завадити. Є ідеї? Є ідеї. Закидаємо петардами.
Та ні, ну треба щось оригінальніше. Ми ж не якісь то там це, ну це дуже просто. Ніхто не якось, ні.
Окей, ляжемо на дорогу, щоб не пройшли.
Ага, ляжемо і будемо молитися. Ну, не підходить. Я купила нову сукню. Я не можу лягати на брудний асфальт в новій сукні. Давай інше. Щось інше треба.
Ладно, заблокувати квартал.
Серйозно? Нас не так багато. У нас ми не те, що квартал, ми нікого, ми взагалі нічого, ми вулицю не можемо заблокувати.
Ладно, давай ще подумаємо.
Чи існують ЛГБТ-люди, які вам можуть не подобатися? Звичайно. Так само, як і серед гетеросексуальних і цисгендерних людей є ті, хто вас бісить і дратує. З однією тільки різницею. Тим, хто схожий на вас, ви даєте право висловлюватися і проявлятися. А тих, хто відрізняється, прагнете знищити чи принаймні зробити невидимими. Не треба так. Ставайте кращими і не бійтеся змінюватися, а то вимрете як динозаври. Зустрінемось.